В Українському домі «Перемога» відбувся закритий показ короткометражного фільму «Жага неба», який знімали у Тернополі.
Снимали ребята молодые кинематографисты, это не профессиональные, это ребята, которые учатся, это либо студенты, либо только выпускники. Я думаю, что у них все-таки получилось донести до душ всю проблематику АТО.
Ролі у фільмі виконували актори Тернопільського драмтеатру. Запевняють, було цікаво і нескладно.
Я граю тут роль інваліда на візочку, який робить безпілотника і допомагає на сході в АТО. Труднощів не було. Єдине, що з часом ми були поставлені в такі деякі дуже маленькі рамки, тому знімалося все буквально з одного-двох дублів.
Фільм «Жага неба» в рамках проекту «Слава Україні! Героям слава» можна буде побачити вже цієї осені в усіх кінотеатрах України.